Останній раз, коли ви їздили по справах в центр міста, чи змогли ви поставити своє авто в спеціально відведеному для цього місці? В зручній відстані від точки, куди ви прямували, чи були ви вимушені залишити авто поряд з місцем вашого призначення, але порушити правила дорожнього руху? І коли ви звільнились, ваше авто було вже евакуйовано? Або, припускаю, ви могли кружляти декілька разів по колу, поки не знайшли єдине вільне місце для паркування, а потім ще йти 15 хвилин пішки до кінцевої точки. Можливо, ви не керуєте авто, але вам точно знайома ситуація, коли ви йдете по пішохідній частині вулиці, але не відчуваєте комфорту, а все тому, що ви вимушені оминати неправильно припарковані авто на тротуарі. Таких випадків я можу перелічити безліч. Але що об'єднує їх всіх? Підозрюю, ви вже здогадалися. Питання регулювання сфери паркування. Саме тому, для того, щоб розібратися в цій проблематиці, сьогодні ми поговоримо про головні проблеми паркування в Україні та способи їх вирішення. Починаємо. Однією з наймасштабніших проблем сфери паркування в Україні довгий час було те, що міста не отримували значну частку надходжень до бюджетів по причині недосконалих регулювань на центральному рівні. До 2017 року в українських містах гостро стояла проблема неефективності чинного регулювання системи паркування, яка негативно впливала на водіїв, пішоходів, зачіпала інтереси бізнесу і громадськості загалом. Пропоную розглянути низку причин, які сформували комплексний хаос у сфері. До прикладу, до реформи була практично відсутня відповідальність за порушення правил паркування. Відтак, у 2016 році до місцевих бюджетів надходило в середньому близько 50 гривень в день. Вдумайтесь. В додаток, на паркувальних майданчиках активно процвітала корупція, яка була вигідна і паркувальнику, і водію. Вони домовлялись про сплату 25-60% реальної вартості паркування самому паркувальнику без жодних чеків і талонів. Неможливість побороти тіньовий обіг коштів підтверджував досвід Києва, влада якого змушена була відмовитись від паркувальників в принципі. Основними проблемами паркування в Україні і далі залишаються наступні питання. Хаотичне паркування, яке може призводити до заторів, перешкод для інших водіїв і пішоходів, а також створювати аварійну ситуацію на дорозі, та завантаженість міста. Йдеться як про відсутність паркувань там, де їх цілком реально облаштувати, так і про неякісну розмітку існуючих місць. Прикладом одного з поширених порушень є суттєве перевищення кількості запаркованих транспортних засобів, які може вмістити майданчик для паркування. Громади постають перед викликом постійного зростання кількості автокористувачів. За даними фахівців Міжнародної асоціації автовиробників, на момент проведення дослідження у 2015 році загалом у світі налічувалось мінімум 1,2 мільярда автомобілів.
Враховуючи тенденцію за роками, вже зараз ця цифра за різними оцінками може коливатися від 1,4 до 1,8 мільярда авто. Відповідно, у великих містах існує значний дефіцит паркувальних місць відносно кількості авто. Реальна кількість активних автомобілів у Києві станом на сьогодні близько 1 мільйона. До повномасштабного вторгнення вона була ще більшою – близько 1,1 мільйона. Водночас у місті нараховують приблизно 300 тисяч легальних паркувальних місць, тобто дефіцит паркомісць у столиці очевидний. Ще однією проблемою є неможливість задовольнити попит на потребу ресторанів, магазинів, готелів тощо майданчиками для паркування працівників та відвідувачів. Йдеться про так звані кишеньки – місця для паркування працівників та відвідувачів ресторанів, магазинів, готелів. Біля цих закладів немає спеціалізованих майданчиків, тож власники часто самовільно позначають стоянки для автомобілів фішками, хоч це і заборонено. Спеціальних місць, призначених для тимчасового розвантаження товарів, теж станом на сьогодні не передбачено на законодавчому рівні. Це спричиняє постійні корки, оскільки службові автомобілі зупиняються посеред дороги, створюючи перешкоди для руху транспорту. Важливо зазначити, що ситуація суттєво покращилась через прийняття довгоочікуваної реформи паркування у 2017 році, до якої долучилась і наша команда, тоді ще аналітично-адвокаційного центру «Львівський регуляторний хаб», а сьогодні вже Центру економічного зростання LRHub. Опрацьовуючи львівську проблематику та готуючи пропозиції до змін на центральному рівні, частина з яких вже була врахована у новому законі. Нові регулювання передбачали створення механізму невідворотності відповідальності за порушення правил зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів шляхом запровадження фото та відеофіксації правопорушень. Також змінювався механізм притягнення до відповідальності водіїв. Була введена служба інспекторів з паркування, удосконалено розміри штрафних санкцій за порушення правил, а також передбачено надання 50% знижки в разі оплати штрафів за порушення, зафіксовані в режимі фотозйомки, відеозапису тощо. Якщо у 2016 році у Львові кількість надходжень до бюджету міста в рік становила 4,5 мільйона гривень, то вже у 2018-му сума складала 9,7 мільйона гривень. В той самий час надходження зросли не лише у Львові, а також на 42% у Дніпрі, на 26% у Києві та на 7% у Харкові у 2019 році. Також останні роки у Києві, Харкові та Дніпрі спостерігали зменшення кількості штрафів за неправильне паркування. Попри велику роботу, яка була здійснена для покращення сфери паркування, досі існують значні проблеми, які щодня впливають на життя мешканців, бізнесу та навіть екстрених служб. У кожному місті є своя специфіка. До прикладу, у Львові ускладнює ситуацію вузька історична забудова у центральній частині міста. Відтак, через відсутність впорядкованого паркування може виникнути ситуація, що пожежна машина або швидка не має змоги проїхати або зупинитись у відведеному місці. У спальних районах система паркування переважно відсутня взагалі. Це комплексна проблема для більшості міст України.
У кожній великій громаді України стає все складніше знайти місце для стоянки автомобіля. І причина цьому є очевидною. Люди використовують все більше та більше автомобілів, тоді як міста недостатньо інвестують у розвиток паркувальної інфраструктури. Як це вирішити? Чи існують світові практики, що регулюють цю сферу та водночас є сприятливими для всіх учасників процесу? До прикладу, в європейських містах, планування яких є доволі щільним, паркомісць небагато. Тому в більшості паркування платне, окрім території поруч приватних будинків. До того ж, в більшості міст обмежений в'їзд приватних автомобілів у центральну частину міста. Таким чином, платне паркування сприяє використанню громадського транспорту. Тож давайте поговоримо детальніше про те, яким чином громада може забезпечити розвиток якісної паркувальної інфраструктури в Україні, де громадський транспорт не може витіснити приватний в найближчі роки до проведення реформи публічного транспорту. Перше. Безкоштовні паркінги. Вони мають розташовуватись тільки поряд з екстреними місцями, наприклад, біля лікарень. У центрі міста безкоштовна парковка може бути доступна лише жителям найближчих кварталів. Безкоштовний паркінг також можна розміщувати поруч з великими торговельними центрами або ринками, проте з обмеженим часом стоянки. Тож у Європі у таких випадках поруч із знаком паркування вказано час, протягом якого автомобіль може безкоштовно знаходитись на певному паркомісці. Друге. Платні паркінги, які поширені в центральних частинах європейських міст та поступово впроваджуються в Україні. В окремих зонах такі паркінги можуть бути платними в денний час доби та в будні. У містах, де обмежений простір для організації паркування, можна розглядати варіант підземних платних паркінгів. Третє. Перехоплювані паркінги, або ще їх називають park-and-ride паркінгами. Їх зазвичай розташовують на околицях міста біля зупинок громадського транспорту. Водій залишає свій автомобіль на стоянці, яка досить віддалена від центру, і пересідає на громадський транспорт. Вартість паркування дешевша, ніж платні паркінги в центрі міста. Окрім низької плати за стоянку, водій та його пасажири отримують безкоштовні або пільгові квитки на проїзд у тому ж громадському транспорті. Отже, якщо міста України почнуть активно впроваджувати ці практики, тоді абсолютно кожен містянин, пішохід, автомобіліст відчує, наскільки місто стане комфортнішим для життя. Дякую, що дивились наше відео до кінця. Якщо вам цікава тема місцевого економічного розвитку, то підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео та допомагайте нам спільно розвивати український YouTube.